Отже, друга частина Котигорошко. Саме аналіз цієї казки від Володимира Діброва. Як на мене, він не менш цікавий, ніж сама казка. Зав'язка. Казка починається з опису ідеального життя. Тут є велика родина і вільна праця на широких ланах, все майже як у Шевченка. Плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. І тут стається трагедія. Російський фольклорист Володимир Пропп, який першим застосував структуралізм для дослідження казок, назвав таку подію шкодою. Вред, ущерб, недостача. Вона і є тим двигуном, який рухає весь твір у бік знешкодження заподіяного лиха та щасливої розв'язки. Але щоб вирішити цю проблему, потрібен герой. Фальстарт. На цю роль одразу зголошуються шестеро Оленчиних братів. Але перша зустріч з змієм показує, що вони не даються для війни з надприродними істотами. Бо хоча змій живе на одній площині з людьми у цьому світі, але він має нетутешні властивості. Зазвичайні пласуни не літають. Ясно, що подужати таку потвору може лише справді виняткова людина. Чудесне народження. І ця винятковість виявляється ще до народження Котигорошка. Навіть якщо його батьком і був чоловік його матері, то без горошини тут не обійшлося. В якій би фізичній формі не знаходились його батьки, але щоб породити сина, а це їхня сьома дитина, який би ще змалку витягав із землі валуни і підкидав до неба булаву, потрібне втручання надприродних сил. Джерело цих сил ніколи не зазначається, але між слухачем, бо читач з'явиться потім, і оповідачем ніби існує неписана домовленість щодо того, що це так і мусить лишатися таємницею. До того, як наука оголосила свою монополію на пізнання, таємниця була невід'ємною складовою людського буття. У сучасних казках герой Супермен також переповнений силою та винятковими здібностями, які дозволяють йому розправлятися з усіма ворогами. Але наш десакралізований час вимагає конкретних реалістичних пояснень, і автори завжди знаходять їх. Як писав колись український поет Євген Плужник, і вже ми в минулім можна все збагнути, і вже нема в майбутнім таємниць. Так, наприклад, у перших трьох фільмах про Джейсона Борна його надприродні здібності пояснюють тренуванням і жорсткою психологічною обробкою.
А в четвертому «Спадок Борна» секрет непереможності героя у пігулках, якими його заради експерименту систематично трують негідники, урядові установи, військовий промисловий комплекс та фарммонополії. Інший аспект його походження полягає в тому, що родове начало ніби не владне над Котигорошком. Він частина своєї сім'ї, але водночас він завжди сам по собі. І так само легко, як він викорчовує дуба, Котигорошко із корінням вириває себе з життя, у яке народився. У нього своє завдання і своя перспектива. Тому він не може повністю зрозуміти звичайних людей, а вони його. Навіть час для нього плине не так, як для інших. Щойно він народився, а через речення вже копає з батьком колодязь. Шукати воду означає рити в глибину. Але замість води він там знаходить залізо для зброї, щоб була по мені. І це вирішує всю його подальшу долю. Реакція односельців на появу богатиря. Вони перелякалися, оторопіли і вирішили його вбити. Чому? Бо відчули для себе загрозу від такої сили, але, мабуть, ще є інша причина. Людині завжди незатишно, коли в її побут втручається щось, над чим вона не має контролю, а всяке чудо і є порушення законів, що їх для себе вигадали ті ж самі люди. Щоб почуватися господарями свого життя, їм треба загнати це чудо в певні рамки, охопити павутинням правил і тим самим мати над ним владу. І коли вони стикаються з чимось таким, що ламає ці загати, їхнім природним бажанням є знищення носія цих якостей. У цьому випадку вони вирішують, що чим раніше вони подбають про цього хлопчика, тим менше проблем буде. Але люди виявляються безпорадним проти малого Котигорошка, хоч би тому, що джерело його сили знаходиться за межами їхньої реальності. Тому ні аргументи, ні умовляння батьків не можуть похитнути героя, який усвідомив себе. Так, узявши свою чудо-зброю, звичайну булаву можна, не напружуючись, тримати в руці, а цю кілька чоловіків на силу з кузні витягли. Котигорошко вирушає в подорож. Отже, професійний герой. Спочатку здається, що Котигорошко має конкретну мету – повернути своїм батькам їхніх викрадених змієм дітей.
Але що далі розвиваються події, то більш очевидним стає, що його мета не ліквідація конкретної шкоди, а визволення людей з неволі. Хоча в обох випадках битва зі змієм та з дідком йому і дістається трофей – золото, срібло, каміння, він легко віддає його іншим. Поведінка його братів, навпаки, свідчить про те, що для них свобода не має абсолютної цінності. Одержавши цей дар, вони замість відчути вдячність роблять усе, щоб вбити свого визволителя. Людина вважає себе істотою мислячою, але поведінку братів, односельців, а згодом і побратимів не можна назвати раціональною. Здавалося б, їм мусить бути вигідно мати на своїм боці такого могутнього захисника і помічника. Але виявляється, що сама його присутність викликає в них заздрість, жадобу і ненависть. Їм легше обректи його на смерть, аніж жити поруч. Дар свободи є нестерпним для більшості людей, принаймні у цій казці. Чому? Одне з пояснень можна знайти в англійського письменника і богослова Карла Льюїса. Те, що в чарівних казках проходить як «цей світ», він називає окупованою територією. І для ствердження своєї влади окупантам не треба нічого доводити людям, достатньо лише час від часу насилати на них своїх посланців, летючих зміїв чи білобородих карликів. Викликані ним жах і паніка швидко відбивають людей всякий потяг до свободи. Патріотизм. Зраджений братами, Котигорошко розриває з родиною та йде в світ. З погляду сучасної соціології він не є патріотом, інакше він залишився в рідному селі, захищав би від загарбників, а в ідеалі став би засновником нації. Обидві ознаки патріотизму, любов до своєї землі та любов до роду, до нього не прикладаються. Тому він не може бути ні військовим ватажком, ні улюбленим лідером. А людям потрібне щось більш прикладне, ніж свобода, заради якої герой ризикує своїм життям. І це прирікає його на самотність. Побратими. Прислів'я каже, що один в полі не воїн. А значить, щоб дійти до мети, герої завжди потрібні соратники-однодумці. Як правило, це персонажі, наділені якимись винятковими здібностями. Їхні подвиги є основою багатьох творів фольклору та сучасного мистецтва. В народі завжди є попит на цей сюжет. Наприклад, 7 японських самураїв легко перетворюються на 7 ковбоїв, які визволяють селян від бандитів.
Або для полювання на загадкового снарка Льюіс Керрол збирає команду із 8 ексцентричних, на те вони англійські, професіоналів за однією спільною ознакою. Назва кожної професії починається на літеру «Б». Тому і в сучасному голлівудському фільмі «Одинадцятка Оушена» злодій Деніел Оушен виходить із в'язниці, залучає на свій бік 11 майстрів кримінального світу, кожен із них має якусь вузьку спеціалізацію. Мститься своєму кривднику та визволяє від нього королівну, свою колишню дружину. Цікаво, що на тому самому принципі спільної мети базується ідея Ради міністрів. Не скрізь, ясна річ, а лише там, де уряд має бодай якусь мету, що виходить за межі особистого збагачення. Але в цій казці побратими виявляються псевдогероями, підробкою, чимось на зразок чемпіонів світу з окремих видів спорту або ж циркачів. Хоча кожен із них і має дивовижну силу, усі вони нишкнуть перед дідком, істотою з потойбіччя, бояться глибини, яма, яка веде в інший світ. І при першій же нагоді зраджують Котигорошка. І це не дивно, побратими не герої, а шукачі щастя. А у дзвінкому світі казок щастя завжди є дуже слизькою категорією. Дідок. На відміну від побратимів, Котигорошко намагається бути приязним до бородатого дідка. Чемність – це те, на чому тримається наша побутова мораль. Але цей дідок – потвора з іншого світу. Він не розуміє принципу «я тобі, ти мені». Він агент згуби, інструмент абсолютної деструкції. І він робить це не зо зла і не з серця. Жодна з його дій не пов'язана з почуттями. Тому, на відміну від побутових казок, де солдат може перехитрити чорта, в чарівних казках герой і не подумає миритися з посланцями того світу. Адже, попри всю фантастичність будь-якого казкового сюжету, за ним стоїть весь людський досвід. Як можна порозумітись з чимось, що прийшло з іншого виміру? Глибока думка, правда? На тому світі. Нарешті герой опиняється сам на сам із підземним світом. Тепер, коли він визволив королівну, перед ним постало найскладніше завдання – самому вийти звідси живим. Люди завжди мріяли про життя після смерті, але не маючи жодного емпіричного підтвердження такої можливості, ми, як правило, це собі уявляємо як повернення у своє попереднє життя.
Але хто ж йому кине ту линву, за допомогою якої він би видерся з пітьми на світло? Котигорошко цього не знає, зате він робить те, що їм підказує природний інстинкт. Побачив, що насувається злива, він скидає свитку, накриває грифенят і тим самим рятує їх від смерті. Якби не цей акт безкорисної доброти, гриф би його роздер на шмаття. Але, виявляється, не всі істоти тут мають алергію до людського духу. Жертва. Яким би могутнім, розумним чи винахідливим не був герой, у його подорожі має настати такий момент, коли заради спасіння свого чи чиєгось іншого він мусить принести в жертву самого себе. Інакше всі попередні зусилля будуть змарновані. В цій казці Котигорошко відрізає у себе литку і згодовує грифу. А от у казці «Півник та курочка» для того, щоб рятувати півника, який дзьобнув камінець і ним удавився, курочка просить води у моря. Але море каже: я дам тобі води, тільки спершу принеси мені молока. Курочка біжить до корівки і просить у неї молока, а корова каже: ти спершу принеси мені сіна. Курочка кидається до косарів, які погоджуються дати сіна в обмін на сало. Курочка біжить до веприка, той її вислуховує, не вимагаючи ніякої плати, дає їй свого сала. Курочка летить з цим салом до козарів, хапає сіно, дає корівці, отримає від неї молоко, тягне до моря, набирає воду і напуває півника. Вода проштовхує камінець, півник оклигає і радісно кукурікає. Отже, щоб врятувати півника, комусь треба розірвати цей ланцюг вимог і пропозицій. І йдеться не лише про скасування принципу «я тобі, ти мені», на якому тримається будь-яке людське суспільство. Хтось мусить пожертвувати собою заради свого ближнього. І не випадково, що для пояснення цього феномену ми змушені звернутися до релігійної, а саме християнської термінології. Все, що стоїть за цією релігією, можна звести до однієї історії про те, як Творець усього видимого і невидимого заради визволення людей віддав їм на заклання свого єдиного сина. Що поробиш, що більшим є дар, то більшою мусить бути і плата за нього. Це правило розповсюджується й на тварин. Серед них є й такі, що за свободу буквально віддають власну кров. От, наприклад, у Центральній Америці живе ящірка, і одним із її природних ворогів є койот. Ящірка не літає і не може розвивати швидкість, яка б забезпечувала їй перевагу над хижаками. Але коли вона бачить, що койот ось-ось її схопить, і їй уже нема куди тікати, вона розвертається до нього, спрямовує на нього погляд і напружує все тіло.
Одне з її очей поступово наливається кров'ю. Тиск збільшується настільки, що кров швидко натікає під повіку, немов у резервуар. І коли койот уже наближається впритул, в цю мить око ящірки з шаленою силою виприскує кров і заливає ним всю його пику. Ошпарений койот в жасі тікає геть. Іншими словами, казки не брешуть. Поезія і правда. Нарешті Котигорошко дістається до цього світу. Від кровотечі, каліцтва і, можливо, гангрени і смерті його рятує гриф. Дізнавшись про жертву, на яку пішов герой, гриф відругує литку, приставляє до ноги Котигорошка, окроплює рану цілющою водою, і литка приростає на місце. У підчищеній версії цієї казки Київ, Дитвидав, 1960 гриф нічого не відригує і лишається незрозумілим, звідки та литка береться. Мабуть, редактори не хотіли занурювати юне покоління у фізіологію, але без цього відригування життєва правда, тобто фізичне підґрунтя для подібної операції, підміняється казковістю, тобто підробкою. Для того, щоб сталося чудо, навіть у чарівній казці потрібен чиїсь підставлені руки, або, як писав російський вчений богослов Флоренський, їхня органопроекція, тобто їхні замінники. Це і є той місток між світами, по якому туди і назад подорожують герої. Завершення місії. Нарешті Котигорошко виконав свою місію, покарав псевдогероїв, вигідно одружився і повернувся в нормальне життя. Але що ж далі? І як йому тепер жити з такою силою і з такими знаннями про різні світи? Чи означає це, що він надалі буде миритися з усім, що коїться на цій окупованій території? Чи може він тепер стане нормальною людиною, а все, що з ним було в передньому житті, помало просто зітреться з пам'яті, і кожна наступна халепа буде вирішуватися окремо, іншими Котигорошками? Заради чого? Щоб торжествувала циклічність? І щоб ми вічно ходили по колу і щось тягли на горбу? Для чого ж тоді існує пряма лінія, якби не спростило життя, якби її для нас накреслили, хоча б якимось пунктиром? От де про це можна дізнатися? У якій казці? Переказка була написана у 2012 році. Їй актуальна ще і по цей час. Я думаю, що актуальна буде ще дуже довго. Вдячна за ваші вподобайки і за те, що слухаєте. Вдячна за ваші коментарі. І саме так я розумію, що ви це дійсно слухаєте. Дякую.